Поїхали. Отже, друзі, ще раз всім привіт. А, вже буквально там декілька хвилин спілкуємося, встигли з кимось познайомитися, з кимось ще познайомимося. Ось, так, щоб вам було комфортніше десь а, сприймати і слухати інформацію, яку ми сьогодні до вас будемо доносити, тому з вами сьогодні трошки познайомлюся. Буде наша сьогоднішня з вами така зустріч, знайомство. Ми часто організовуємо такі конференції, де знайомимося з командою, знайомимося з людьми, які разом із нами працюють. Ось. Сьогодні трошки познайомимося з нашою з вами каналом, так, «Фінансовий ментор». Він е, у нас присвячений е, темі фінансової грамотності, розвитку, темі е, додаткового або основного інструменту по заробітку грошей. Так, тут є можливість разом із нами, у вас є можливість будувати свою справу. І про це ми детально розповідаємо на ефірах. По, по-різному у нас ефіри проводяться на різні теми, ми насправді, ми насправді спілкуємося. Ось, тому хто хотів би десь дійсно повністю ознайомитися з тематикою нашою, в першу чергу у вас є люди, які вас запросили, зв'яжіться, спишіться з ними, вони або особисто вам можуть підсвітити так деталь, детально нашу тему, або ж а, вони скинуть вам а, відео, запис, а, на якому ви зможете побачити і ознайомитись детально з темою, яку ми з вами тут а, доносимо. Отже, трошки з вами познайомимося, буде у нас сьогодні відео знайомство, зустріч, так? Отже, хто я? Мене звати Солоненко, мені двадцять п'ять років, я приватний підприємець з шістнадцяти років, з досить молодого віку я почав займатися цією справою, по яку ми сьогодні тут з вами, про яку ми з вами спілкуємося. Тобто в листопаді буде вже дев'ять років, як я в цій темі. А в моїй команді є більше п'ятдесяти людей в Україні, за кордоном, які займаються напрямком постійно. І ми разом з командою зробили оборот в вже, напевно, більше як десять мільйонів, тому що цей слайд робився трошки давніше. Отже, важлива інформація. Завдяки тому, що нашу справу, наш бізнес є можливість робити онлайн, адже це дає змогу для всіх, хто починає ним займатися, більше часу проводити з сім'єю, більше часу приділяти собі, спорту, розвитку і так далі. Можна знаходитися в будь-якій точці землі. Так, от ми сьогодні ми спілкувалися нещодавно з Мар'яною, яка в нас з вами тут є на ефірі. Ми говорили про те, що от вона їде десь там за кордон, і вона може паралельно поєднувати там свою основну діяльність там і з цією сферою, якщо їй буде, в неї буде таке бажання. Неважливо, ви можете бути жінкою в декреті, працюючи на роботі, заробітчанином, пенсіонером чи студентом. Ця тема буде вам цікава і вона буде вам вигідна. Просто вам треба в ній розібратися.
І а, а, якраз за рахунок того, що бізнес такий досить а, багатогранний, і він дає можливість а, робити бізнес офлайн, що ми дуже довший період робили. Це різного роду тренінги, презентації, ефіри, зустрічі, так? Вони в нас досі проходять, левова частина подій відбувається в Івано-Франківську, також є у Львові, в Києві у нас різного роду тренінги, на які також можна потрапити вживу. А проте у нас є і онлайн різного роду трансляції, і якраз в період пандемії, період, коли все, скажімо так, зупинилося, особливо все, що займалися люди традиційними напрямками, де була прив'язка до от, фізично до роботи. Ми в період пандемії досить так круто адаптувалися і навчилися робити дану сферу онлайн. Що дало змогу, знову ж таки, більше часу приділяти собі і своїм хобі. Це подорожі, це відпочинки, це, ну, до війни це були подорожі, ну, навіть по Україні подорожі, на це теж треба час і гроші. Це можливість реалізовувати свої хобі, побажання і робити це якось неплановано раз на рік, а можна робити це регулярно, там, в кого яке хобі. Воно все ж, як не крути, часто дуже затратне. І мені колись дуже полюбилася ось ця фраза, а, і в якійсь мірі вона мене включила, що от варто розібратися в сфері, якою ми займаємося. От, якщо людям всім роздати однакову кількість грошей, то вже через один рік вони поділяться знову на бідних і багатих. І ось цей парадокс для мене став відкриттям. Цей парадокс для мене став відкриттям в тому плані, що а, люди дуже часто, які особливо працюють на роботі, вони от думають, що от якщо б мені би дали гроші, я би там, от, я би там всіх би пірвав <laughs> на німецький хрест. Ну, насправді не так, тому що все рівно м- вирішальним буде навик і вміння користуватися грошима. А з цим у нас в Україні, на жаль, дуже сумно. І якщо брати статистично, от вам навіть напишу, зі ста людей, які виграють лотерею, тільки п'ять відсотків, а отже п'ять людей зберігають ці кошти. дев'яносто п'ять відсотків людей – це люди, які втрачають гроші і інколи навіть життя. Через що? Через те, що людина, от графік давайте, координат з вами намалюємо. От людина, яка привикла заробляти в місяць там п'ятнадцять тисяч гривень, вона вміє думати на п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо тій людині різко дати мільйон доларів, до прикладу, та, то людині це може зламати трохи Янка мікрофончик включила, не знаю, випадково. Угу, дякую. Отже, людині це може трошки зламати м- світогляд. Дуже часто таких людей виростає коронка, і вони все ж рано чи пізно, можливо, швидко, можливо, з роками гроші втрачають. І от статистично от маємо таку ситуацію. Чому? Тому що не гроші вирішують, а знання і вміння ними розпоряджатися. Тепер а, такі популярні питання, які дуже часто люди задають, коли вони для себе цікавляться даною сферою. Яка заробітна плата? Скільки можна заробляти? Що треба робити? Я би хотів звернути на ці питання увагу. Чому? Тому що е, як зазвичай так буває, що так саме формулюють питання люди е, з мисленням бідного. Я ні в якому разі не хочу нікого десь там образити там, чи якось там персоналізувати, але е, якщо у вас є намір, намір стати багатим, досягнути більших якихось висот, як люди на роботі це мають, то вам треба м- рекомендація, вам потрібно прокачувати своє мислення і починати із формування мислення бути багатим. Так ось, дивіться, яка історія. Покажу вам на прикладі цілей, які можуть бути в житті у вас конкретно. До прикладу, уявімо собі таку ситуацію, ви там людина, яка живе в Івано-Франківську або приїхала туди, чи в іншому місті, і ви розумієте, що ви хочете собі купити квартиру чи автомобіль. Чи, можливо, ви десь за кордоном вже адаптувалися, там теж це можна порахувати. І уявімо собі, змоделюємо ситуацію. Значить, орієнтовно п'ятдесят тисяч доларів, якщо це говорити про Україну і про якісь такі регіони, то може вистачити цих грошей для того, щоб купити там якусь квартиру за сорок тисяч і там машину за десятку. Тобто це, грубо кажучи, у нас два мільйони гривень. Значить, уявімо собі таку ситуацію. У нас же ж люди не заробляють по сто тисяч гривень всі. У вас заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Працюєте ви чи будете працювати, немає значення. Значить, ви а, пішли на роботу і уявімо собі ситуацію. Ви розумієте, що вам треба два мільйони відкласти на покупку цих речей. А отже, ми собі відкладаємо три тисячі гривень щомісяця з п'ятнадцяти тисяч доходу. Чи двадцять тисяч ви заробляєте, немає різниці. Але що мене шокувало у свій час, от е, термін, скільки часу треба відкладати собі, е, щоб можна було наскладати два мільйони. Математика дуже проста. два мільйони ділимо на три тисячі гривень, виходить орієнтовно п'ятдесят п'ять років. Так? п'ятдесят років, от вдумайтеся, ви там молода людина, якій там двадцять років, ви хочете собі ці речі базові закрити, тому що не всім повезло там з багатими батьками, не всі там спадок отримали.
такі базові речі. Ви от працюєте над досягненнями цих цілей. І от якщо працювати на роботі, то прийдеться працювати п'ятдесят п'ять років, щоб цього досягнути. Це дуже багато і невигідно. І, на жаль, люди дуже часто живуть в ілюзії, що от я працюю в роботі, і от точно в мене буде добре. Ну, насправді не так. Чому? Дивіться, ще вас познайомлю з такою цікавою темою. Є такий а, письменник Роберт Кійосакі, доларовий мультимільйонер, а, написав багато різних бестселерів, і він а, описав таку формулу, в якій він взяв всіх людей і поділив на чотири категорії по способу заробляння грошей. Це є робітники, це підприємці, бізнесмени та інвестори. От, є оці всі різні категорії. Значить, робітники, розуміємо, люди, які ходять на роботу від години до години, мають графік, мають начальника і от миряться з зарплатою і все. Є люди, які хочуть більше заробляти, вони починають думати про щось своє, починають створювати якісь, можливо, підприємство, починають щось продавати. А, і далі це все можна масштабувати і перерости до бізнесмена-інвестора. Ну, ми сьогодні конкретно детально все не будемо вникати. Основне, що я хотів вам показати, це те, що дев'яносто п'ять відсотків людей, а, на жаль, знаходиться ось в цій категорії серед робітників і підприємців. дев'яносто п'ять відсотків людей. І це люди, а, які заробляють не дуже багато насправді. Чому? Тому що, дивіться, п'ять відсотків людей серед, а, знаходяться серед бізнесменів і інвесторів, являються ними. І якщо подивитися, оце мене колись прям прибило. Коли якщо подивитися на фінансову сторону, то рівно навпаки. Серед дев'яноста п'яти відсотків населення крутиться п'ять відсотків грошей. І серед п'яти відсотків людей крутиться дев'яносто п'ять відсотків грошей. Парадокс. Тобто, дивіться, якщо ви розумієте, що ви там в житті заслуговуєте на більше як робота і зарплата, і ви хочете якось по-іншому прожити життя, потрібно враховувати той факт, що нам треба рухатися з вами ось сюди. Ну, принаймні, бачити такий вектор. Потрібно мати е, бачення, бути таким візіонером, от, і уявляти собі ось це. При умові, якщо ви цього хочете, наша сфера надає такі можливості. Ми не даремно про це зараз тут говоримо, тому що ми про ці речі, ми ці речі закладаємо людям у світогляд, про те, що це треба робити. І тепер дивіться, в чому різниця між цими людьми. Значить, робітники, зазвичай це люди, які не мають грошей і не мають вільного часу. Чому? Дивіться, тому що зарплата зазвичай вже давно розписана. Комуналка, оплата платежів, погашення кредитів, поїсти, одягнутися, ну, все, якісь там бази, потреби елементарні. Все. Зарплата як наркотик, да? Залежність у людини від зарплати, вона працює і от дозу кожного місяця отримує. Підприємець – це той, хто має гроші, а, Але немає вільного часу. Дивіться, чому тут ці люди не мають вільного часу, ще про це вам скажу. Тому що на роботі ви працюєте, насправді, таку активну фазу свого часу ви приділяєте роботі. От уявіть собі, там, від, там, нехай від десяти чи від дев'яти до шести години вечора. Там. Ви відпрацювали, прийшли додому, чим люди займаються? Поїсти, відпочити, набратися сил для того, щоб далі йти. Тому, тому нема часу на життя як таке. Підприємця взагалі ще менше часу вільного, тому що він переймається, власне, побудовою свого підприємства. І це важчий процес, більш затратніший енергетично, тому що така людина по факту сама себе найняла на роботу, але на різні посади. І бізнесмени, і інвестори – це люди, які мають гроші і мають вільний час. Знову ж таки, якщо для вас цінністю є час, свобода, то потрібно думати про ці категорії, тому що тут цього не буде. Як вам це побачити? Елементарно, просто озирнутися навколо. Подивіться на своїх, можливо, близьких людей, на оточення, на людей. От я дуже часто, навчаючись, навчаючись в навчальних закладах, я звертав увагу на те, що там працюють люди похилого віку. От у нас є зараз з вами е, і викладач, і директор один із навчального закладу, із цієї сфери. І людина, яка от наглядно бачила, що там от в цьому... Ми всі з вами це прийшли. Ми всі бачили, що там працюють люди там віком тридцять рідко, це зазвичай це п'ятдесят-шістдесят років. А, і люди працюють на роботі по двадцять, по тридцять, сорок років. І працюють вони не через те, що їм дуже подобається працювати там, а через те, що їм треба грошей, тому що не вистачає пенсії. А у нас ще поки що немає такого закону, який забороняє не працювати, коли ви пенсіонер. Така от історія. А тепер дивіться, а в якій категорії хотіли би бути ви? У мене питання до вас. Я думаю, що ви точно, напевно, би хотіли бути в якійсь із цих трьох нижчих, так, категорій. Ось тут хоча би, ну, напевно, не робітником. Але дивіться, просто хотіти замало, <laughs> недостатньо. А люди в нас зазвичай в основному тільки хоча, хочуть, бажають чогось, бажання отримати, але от віддавати, щось робити для того, щоб до цього прийти, не у всіх це працює. І хотіти замало, треба діяти, треба щось робити, треба кудись рухатись, треба щось змінювати. А, тому що, знову ж таки, якщо багато працювати, є така поговорка, кінь на колгоспі працював найбільше, ну так і головою колгоспу не став. Так і люди в нас, люди, які працюють на роботі дуже багато років, вони е, рідко досягають якихось великих висот. Тому що ти по факту як білка в колесі, да? Загнана. Працюєш, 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 день, ніч, день, ніч, оп, уже старість. <laughs> Все. Така от біда. Наступне.
І також, як рекомендація, Ейнштейн колись сказав, безглуздо очікувати нові результати, коли ви займаєтеся одними й тими самими речами, робите одні й ті самі дії. Відповідно, якщо ви от уявляєте собі в голові якісь одні картинки, там, як би ви хотіли, щоб виглядало ваше життя, при тому ви робите кожного дня одні й ті самі дії, ну, забудьте, не буде просто цього. І не через те, що я вам це там от каркаю, як у нас кажуть, та? А по факту просто, знову ж таки, озирніться навколо. Люди працюють десятки років і нічого не міняється. Якщо ви так не хочете, треба щось змінювати. Що? Що змінювати? Змінювати категорію людей, де ви хочете знаходитись. От е- ми з вами про це поговорили, давайте закріпимо. Отже, у вас є вибір: робітником бути, підприємцем, бізнесменом чи інвестором. Можна поступово рухатися в ці категорії. І як, з якого сектору найважче перейти? Насправді найважче перейти із сектору робітника. Е, ось дивіться, з якого сектору найважче перейти? Найважче перейти ось з цього сектору. Чому? Тому що це рамки, в які ми загнані з вами м- мисленням, яким ми маємо в своїй голові. Це найважче, це тюрма в якійсь мірі, це то, що нам закладали з самого дитинства, будучи ми там дітьми, передавали батьки, можливо, навіть з молоком матері, так, ось це. Тому що якщо б ми були, наші батьки б були, можливо, хоча б підприємцями, ми б мислення мали підприємців. І з цього, насправді, сектору найважче вийти. Чому? Тому що, як не крути, тут є зона комфорту. Те, що людей тримає. А підприємство, хоча б підприємницька діяльність, чи то, що ми вам пропонуємо, це щось невідоме. Це щось, а все, що нам невідоме, воно страшне. І ми дуже хотіли би себе от кидати в це невідоме. Е, навіть інколи, коли людина радиться відносно там, чи пробувати себе в якійсь новій сфері, чи ні, з іншими людьми, то така людина м, почує у відповідь: та де, та ні, та ти не знаєш, як там буде, і так далі. От люди, які ми радимося, які не знають, що там чекає нас, вони також того бояться, і вони передають нам той страх. І е, от це про те, що я вам говорю. Дуже часто близькі відговорюватимуть вас, там, не пробувати, не лізти, не якось не, не дьоргатися. От добре тобі на роботі, маєш зарплату стабільну, ну все, живи, ні, не, не колихай воздух, так? Колись, ну, я не можу сказати, чи це анекдот, чи ні, але е, сидять велика кількість людей <clears throat> в такому коричневому озері. Ну, я думаю, ви розумієте, що означає коричневе озеро, так? Яке це і чим наповнене. І отак по губу. І, коротше, одному почало якось бути некомфортно. Почало смердіти. І людина така, блін, некомфортно, треба щось міняти. І починає якось рухатись, дивиться там берег. Все, людина вже туди рухається, а інші так тримають ту людину так за плече і кажуть, е, стоп, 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 не гони хвилю. <laughs> І так оточення. Оточення завжди нас стягує. Чи впливає оточення на нас? А, найбільше впливає на нас оточення. З ким поведешся, кажуть в народі, того наберешся. Кого більше в нашому оточенні? Як не крути, найбільше в нашому оточенні людей із сектору R. Відповідно, коли ви починаєте якусь підприємницьку діяльність, в чомусь розбиратись, розвиватись, кудись рухатись, ці люди будуть а, стягувати завжди. І навіть найближчі і найрідніші дуже часто стягують, кажуть, ні-ні-ні, все, давай з нами, давай, от, е, так як всі, будь як всі. І знаєте, найгірше слово, напевно, яке придумали люди, це нормально. Тому що нормально – це те, що робить більшість. Це так званий стадний ефект. Більшість же що робить? Більшість ходить на роботу, працює на когось, мають добру зарплату. Одиниці, ну, рідко, коли люди там, да, зустрічаються, нам, мають власний бізнес. Самі собі власники, шукають свободу, працюють над цим. Висновок який можна зробити з цього? Що нормально – це сидіти на касі в А Т Б, працювати там покоївками, їздити на заробітки і прибирати за всіма і все, що треба. А ненормально приділити декілька років свого життя для того, щоб побудувати якийсь бізнес. Ненормально, якщо ти власник А Т Б, ненормально, якщо ти маєш свій готель, виявляється, так? І ви досі хочете залишатися як всі? Хочете от миритися з цим нормально? Ну, зрештою, я вас вітаю, ви сьогодні на е, тому ефірі, на тій конференції, ви в тому чаті, де ми, власне, допомагаємо людям е, хоча б запустити ці процеси, щоб люди почали думати про це і бажати щось змінювати, щоб не миритися з цим нормально, щоб хотіти от е, іншого рівня досягати. І ми, з своєї сторони, даємо конкретні інструменти, які допомагають в цьому. І про ці інструменти ви більше дізнаєтеся в записі. Якщо захочете, я скину під цим відео запис окремий, додатковий, де ви почуєте про наш продукт, із яким ми маємо справу, і про бізнес, із яким ми маємо справу. Або ж приходіть завтра двадцять одна нуль нуль. Ні, до речі, завтра ми будемо проводити ефір у вісімнадцять нуль нуль.
Прямий із офісу. Завтра в двадцять один нуль нуль, можливо, зробимо повтор, але точно буде в вісімнадцять нуль нуль завтра зустріч, де ви зможете більше для себе почути детальніше про те, чим ми займаємося, що ми конкретно пропонуємо. Сьогодні такої трошки філософії, але дуже важливої філософії. Тому що, наголошую, якщо всім людям роздати одинакову кількість грошей, то вже через один рік вони поділяться знову на бідних і багатих. Чому? Все впирається в так зване слово одне єдине. Це мислення. Це те, від чого залежить, ким ми з вами в житті будемо. Що впливає на наше мислення? Впливає оточення, тобто люди, впливають інформація, яку ми споживаємо, соцмережі, книги, музика, яку ми слухаємо. Ці речі найбільше впливають на нас. І хочете змінювати щось, покращувати, то треба змінювати те, що приходить до нас і звідки воно приходить. Я вам е, з своєї сторони, я вам обіцяв, що ефір буде швидкий. Е, зустрічі завтра в вісімнадцять нуль нуль з вами на ефірі. Зв'яжіться з тією людиною, яка вас запросила. Вона може вам скинути ще додатково запис зустрічі, де ми конкретно говорили на тему того, чим ми займаємося. Е, де ви зможете більше розібратися в темі, яку ми пропонуємо. Обережно, Люсик. І е, я вам з своєї сторони дійсно десь там щиро рекомендую е, розібратися в цій темі. От, можливо, ви сьогодні не почули нічого конкретного в плані, що робити і як робити, але ми проговорили насправді про основне, про фундамент, від якого все залежить. А фундаментом є от прокачка мислення, про яке ми з вами говорили. І ми тут займаємося тим, що ми формуємо правильне мислення. В першу чергу, чергу через те, що ми знаходимося в такому середовищі, в такому оточенні. І люди, які вас сюди запросили, які займаються цією сферою, це люди, які прийняли для себе рішення а, змінювати своє життя, покращувати його, заробляти більше, а, розвиватись, працювати над собою. Тому що найважча і найважливіша робота у світі – це робота над собою. І той ви, до прикладу, який зараз заробляє, до прикладу, двадцять тисяч гривень в місяць, і той ви, який в майбутньому буде заробляти двадцять тисяч доларів у місяць, це дві різні людини. Це дві різні людини. І щоб до цього прийти, потрібно пройти такий процес метаморфози.
От я думаю, ви знаєте, що у нас на нашій планеті Земля є таке прекрасне створіння, як гусениця, і яка в свій час приходить до цього процесу метаморфози. Ось у нас є гусеничка така, яка потім перетворюється в кокон, а з кокона вилазить такий красивий, прекрасний метелик, який потім нам е- милує око нам. І ось цей процес посередині, це і є метаморфоза, це процес змінення. І оце той процес, який потрібно пройти людині від точки А, від бажаного, від того результату, який ви зараз, до точки Б, результату, який ви хочете отримувати, та, в майбутньому, фінансовий. І я наголошую, наша з вами сьогоднішня зустріч, наш канал і все, про що ми тут говоримо, націлене, направлено на те, щоб допомогти вам для себе розібратися в цій темі, прийняти собі такі рішення, змінюватись і рухатися в цьому напрямку. І в нас є конкретні інструменти, які допомагають в цьому. Це не просто слов, це не просто балачки, це не про е, зараз ми там з вами щось там фантазуємо. Це про реальні речі, які люди, от особисто я, коли ми з вами на початку говорили, вам сказав. Я особисто з шістнадцяти років в цій сфері, яку, про яку ми сьогодні з вами поговорили трошки, і про яку ви можете більше вивчити. Я дев'ять років цією темою займаюся. І це те, що найбільше повпливало на мій особистий розвиток. І то я, Олексій, чи так званий Лесик, яким мене там називають, називали в селі, звідки я родом, і теперішній Олексій – це дві різні людини. Так само і ви. В майбутньому, звичайно, всі люди змінюються, просто не кардинально і не так сильно. Повірте мені, от у нас є зараз декілька консультантів, які прийшли в наш бізнес також. А, зокрема, Ігор Кимачук, хлопець, який почав займатися цією сферою, ну, також півтора роки орієнтовно тому. Теж прийшов зовсім однією людиною, зараз кардинально інший. Це і лектор, і а, лідер, а, який веде за собою інших людей. Це людина, яка вже вміє спілкуватися, комунікувати з людьми. Як не крути, це оптиміст і промінчик сонечка, який заряджає інших людей, тому що ми тут цього вчимо позитиву, бо негативу і так навкругом багато, а от позитиву не вистачає. Тому, любі мої, я вам ще бажаю для себе е, прийняти рішення, розібратися в цій темі, яку ми вам пропонуємо. Вище ви можете знайти записи ефірів попередніх, де можна більше розібратися по темі, яку ми пропонуємо, по продукту конкретно пройтися, який ми пропонуємо, і бізнесу. І завтра о вісімнадцятій нуль нуль у нас буде презентація, на якій ми від А до Я покажемо вам конкретно продукт, із яким ми маємо справу, і бізнес-модель, яка передбачає хороше заробляння грошей. Я щиро вам бажаю розібратися в цьому. Ми гарно з вами поспілкувалися тридцять хвилин.
Надіюся, вам було, ви почули щось корисне, цікаве. Недаремно ви своїх тридцять хвилин сьогодні життя втратили. Можливо, якщо є якісь питання, можете задавати, не соромтесь, я запис зупиняю, двадцять вісім хвилин навіть у нас вийшло, а зараз трошки з вами поспілкуємося. Всім, хто дивиться нас в записі в Ютубі, в описі під цим відео є мої контакти, де ви можете напряму зв'язатися і задати ті питання, які вас цікавлять. Ось ще один лектор.